Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Росіяни знищили ще одну дамбу. Цього разу поблизу селища Новодарівка Пологівського району на Запоріжжі. Ворог, за оцінкою українського командування, намагається зробити все можливе, щоб зупинити наступ Сил оборони України. Підрив дамби призвів до затоплення берегів річки Мокрі Яли. Звичайно, наслідки цього підриву будуть непорівнянними із наслідками підриву Каховської ГЕС. До речі, і підрив Каховської ГЕС був не першим підривом дамби. Першим був підрив дамби Карлівського водосховища на Донеччині. Разом із цим, очевидно, що від цієї диверсії російських збройних сил будуть проблеми для того населення, яке живе на берегах річці Мокрі Яли. Будуть проблеми із водопостачанням. І після цього подриву можна говорити чітко, що росіяни вдаються до знищення української інфраструктури, зокрема водосховищ, як до тактики, яка має допомогти їм зберегти свої позиції на окупованих територіях України. А до людей, які живуть на цих територіях, вони ставляться із неприхованою жорстокістю. Сьогодні стало відомо від очільника Херсонської обласної військової організації Олександра Прокудіна, від української нацполіції, що росіяни обстріляли човни з цивільними громадянами, які евакуювалися з окупованого лівого берега Херсонщини в бік обласного центру. Росіяни стріляли у спини цивільним, які просто хотіли врятувати своє життя. Шестеро людей отримали поранення. Стало також відомо, що троє мирних людей загинуло. Практично мова йде про цілеспрямоване знищення тих громадян, які вже постраждали внаслідок російських дій по підриву Каховського водосховища і бажають просто врятувати своє життя. Однак ми бачимо, що росіяни дивляться на кожного, хто намагається залишити окуповану ними територію, як на зрадника, якого можна вбити, коли він рятується від наслідків їхніх терористичних актів. І, звичайно, дивуватися цьому навряд чи варто.
Тому кожний населений пункт, який звільнюється сьогодні українськими збройними силами, це полегшення для тих людей, які живуть у цьому населеному пункті, чи хотіли повернутися у рідне місце. Сьогодні було повідомлення, зокрема, про звільнення населеного пункту Макарівка на Донеччині біля нещодавно звільненого Благодатного. І що українські збройні сили просуваються вперед на Бахмутському напрямку і на півдні. Ці повідомлення українського воєнного командування дають можливість західним спостерігачам, зокрема, говорити про те, що наступ українських збройних сил дійсно вже почався і що українські військові мають певні успіхи на цьому наступі. На російських чиновників, втім, звичайно ж, це все не діє. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков сьогодні сказав, що Російська Федерація взагалі не бачить жодних підстав для якихось домовленостей з Україною щодо припинення війни, що її розпочав Володимир Путін проти нашої держави. Звичайно, Пєсков звично звинуватив у тому, що ніякої можливості для перемовин немає, українське політичне керівництво. Однак ми прекрасно розуміємо, що за великим рахунком прес-секретар президента Російської Федерації артикулює бачення самого Володимира Путіна, який не тільки не схильний до перемовин з Україною, але й абсолютно переконаний в тому, що він може перемогти у довгій війні проти нашої держави. Втім, не всі в російській політичній еліті зараз вірять в те, що вдасться загарбати всю Україну. Заява члена Ради Федерації Федеральних зборів Росії від окупованого Криму Сергія Цекова принаймні свідчить про те, якими є зараз територіальні амбіції Москви, за яких вона б погодилася на перемир'я у війні з Україною. Цеков, який відомий своєю диверсійною діяльністю проти України ще в той час, коли Крим не був контрольований російськими окупантами, підкреслив, що умовою для перемовин з Україною щодо припинення війни має бути не тільки визнання нашою державою російського статусу окупованих українських територій Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України, але й передача, причому добровільна, до складу Російської Федерації Одеської, Миколаївської і Харківської областей України. За великим рахунком, Цеков висловлює бажання російської політичної еліти, про яке нещодавно говорили західні спостерігачі, що розповідали про настрої у оточенні Володимира Путіна. Зупинити війну, однак видати цю війну як велику перемогу Росії. І вважати цією перемогою не повне знищення української державності, а окупацію значної частини території України на сході і півдні. І от Сергій Цеков окреслив ймовірні кордони російських амбіцій.
Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, Харківська, Одеська, Миколаївська області України, а також, звичайно, Автономна Республіка Крим і місто Севастополь. За великим рахунком, колишній голова Верховної Ради АРК повторив тези з відомої кримської промови російського диктатора Володимира Путіна під час засідання федеральних зборів Росії, на якому ухвалювалося рішення про приєднання Крима і Севастополю до Російської Федерації. Тоді Володимир Путін оголосив великі території на сході і півдні України так званим подарунком більшовиків нашій країні і підкреслив, що Росія може повернутися за цим подарунком. Як бачимо, за 9 років, які пройшли з часу окупаційних дій російського президента по відношенню до Криму, настрої російської політичної еліти не змінилися. Однак важливим моментом в цій заяві Цекова є те, що навіть він, відомий російський шовініст і зрадник власної країни, вже усвідомлює, що Росії не вдасться знищити українську державність як таку. А якщо Росії не вдасться знищити українську державність як таку, значить, зберігається можливість того, що Україна не тільки не погодиться із ідіотськими і шизофренічними фантазіями Путіних і Цекових, але й встановить контроль над тими територіями, які сьогодні окуповані Російською Федерацією. І з цих територій вже ніколи жорстокий і підлий російський окупант не буде стріляти у спину українським громадянам, які намагаються врятувати своє життя після терористичних актів російських збройних сил, як це, на жаль, відбулося на Херсонщині під час спроби евакуації наших співвітчизників з окупованого лівого берегу Дніпра. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!